Від паркового до академічного. Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр готується відзначити тридцяту річницю ювілейним концертом. Перші виступи відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому в парку, який тоді ще називався Комсомольським, а в оркестрі було близько двадцяти музикантів. Два роки тому колектив отримав статус академічного, єдиний серед муніципальних колективів обласних центрів на заході України.
дві тисячі другий рік ще такий, такий шлейф Радянського Союзу по репертуару ще відчувався. І коли в дві тисячі дев'ятому році диригентом я собі поставив за мету це все поступово забрати і перейти на, ну, європейську, українську сучасну музику. У нас один музикант, Микола Петрович Марковський, він працює від самого започаткування цього колективу. В цілому в нас в репертуарі діючого творів триста сімдесят тільки інструментальних і триста двадцять з хвостиком пісень. Зараз будемо виконувати такий твір, як «Святиня полеглих» американського композитора на, на нашу тему пісню «Пливе кача». Серйозний твір такий, що пробирає.
Зараз в колективі працюють п'ятдесят п'ять артистів. У дві тисячі першому розпочинав з гри на кларнеті Віталій Дячук. Наразі він диригент та аранжувальник композицій.
Диригентом став нещодавно, тому що наш диригент Роман Чернюк пішов захищати Україну. Я пишу аранжування для нашого оркестру, що вони зразу, я сьогодні написав, завтра вони вже звучать на репетиції, а післязавтра вони вже звучать на концерті. Класичну музику українську, пісні класичні, всім відомі, які вже стали, напевно, народними. І граємо сучасну музику також. Рок, у нас є дві-три програми, рок-програма, поп-програма.
Тридцятиріччя колектив відзначить благодійним концертом в обласній філармонії. Підготували п'ятнадцять композицій, серед яких будуть і прем'єри. Зокрема, пісня «Шалений світ» кам'янецького гурту «Толока». Марина Українець працює в оркестрі одинадцять років. Жоден з благодійних концертів, котрі щотижня відбуваються біля дитячого світу, не обходиться без участі солістів оркестру.
Це моя душа, це моя робота найулюбленіша, від якої я просто в захваті. Я люблю сюди приходити, я люблю кожного оркестранта, я люблю всі пісні, які ми співаємо, виконуємо. Це насправді найкраща робота у світі. Буде багато прем'єр пісень, дуже цікавих, як і патріотичних, адже це зараз найактуальніша тема і нічого, крім патріотичного, власне, і не хочеться співати.
Розквітне квітами земля, коли закінчиться війна.
Ювілейний концерт відбудеться двадцять сьомого жовтня о вісімнадцятій в обласній філармонії. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.